Добрий день.
Подивіться, будь ласка, заяву цю.
В Є Р Д Р занесли?
Хто писав заяву?
Я, Касьяник. Отрывной листок треба брати у них, коли вони в журнал реєструють. Зараз вони скажуть, що його нема.
Як це немає? Заява є зареєстрована.
Есть? О, хорошо. Значит, ваші діти будуть раді.
Далі вся ж інформація, вся ж інформація по заяві, треба приїжджати на Перемоги сто дев'ять, там дадуть вам витяг з того, що на кого розписано і хто зробив, що зроблено по вашій заяві.
То де заява? Що значить на Перемоги сто дев'ять? Подивіться, де вона, ця заява. В кого, в якому вона підрозділу ще знаходиться?
Хорошо.
Я ж вам пояснюю, де вона.
Так. Е, с- мені скажіть, будь ласка, в Є Р Д Р внесені відомості, ні?
Ні, на слідство вона не розписана, ще не внесена.
Ще не внесені. Ще не внесені. двадцять чотири години пройшло. Чого не внесена заява про злочини не внесли?
Я не знаю, це за рішенням начальника головного управління вноситься або не вноситься. Є начальник.
двадцять чотири години в нього є.
Но не ми вносимо.
Все добре.
Хорошо, хорошо.
Далі, ця заява ще знаходиться тут, а в М В С. Вона е, за підслідністю нікуди не направлена.
Ні, вона знаходиться в Святошинському управлінні.
А хорошо, а адрес можете написати отут? Напишіть, будь ласка.
Перемоги сто дев'ять, я ж вам кажу.
Ну, напишіть, будь ласка. Ну, ну воно
Проспект сто дев'ять.
Перемоги сто дев'ять.
як воно буде написано, воно ж буде написано.
Це, виходить, заява про вчинення кримінального правопорушення працівниками поліції.
Да.
Мало того, що відомості на протязі двадцяти чотирьох годин не внесені до Є Р Д Р, так більш того, що вона за підслідненістю не направлена в інший орган. Ви не маєте права цю заяву розглядати. Це повинна розглядати або прокуратура, або інший підрозділ уповноважений.
Дивіться, я взагалі ніякі заяви не розглядаю. Це чергова частина.
Все добре, дякую. Ви повідомили, що ви хотіли, ви повідомили.
Вам всього доброго. До побачення.
І вам на все добре, до побачення.
Це просто, це просто обурення людей, які подають вам заяви.
Я не знаю, там будете, я ж кажу, є начальник управління, є начальник слідства.
Все, дякую. До побачення вам.
Всього доброго. Да.
Ну, надо буде спросити. Ні, так це його центр, просто його спросить, блядь, може. Ну, блядь.
Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Это Киев. Мы с адвокатом Владимиром Павловичем прийшли в РОВД. Ранее було записано заяв... заявление. Ви почули, що в дежурной части нам ответили: піди туди, зроби те, сделай это. Так вот, что я хочу вам сказать. Для многих и избранных вот это вот вам есть Европа, чтобы вы поняли. Хто був в Європі, тот побував в шкурі шмаленого волка. Я вам в дальнейшем покажу Європу мусоров. Вони всі одинакові. Да? Ну там уже давним-давно все уже схвачено. Там немає прав человека. И у нас тут в Україні к этому идет. Если прийдуть вони сюди, європейці, то не буде у вас ні землі, ні квартири, свого имущества у вас не буде. Ви поняли? Не вірите? Їжджайте, узнаєте. Ну туда только надо ехать или тут уже с ворованными деньгами, щоб что-то делать, с ворованными. Так само, як у Семенєва. Ви дивились раніше. Десята больниця, бивша железна дорога, Семенів гигнув. Він уже в аду. Начальник больницы Семенів і всі остальні. Я предупреждав, я ставлю печать. Так вот, ви в дальнейшем побачите його допити у следователя, що він витворяв, а також ж ви почуєте, як мені з Польщі його внуки дзвонили, угрожали. А тепер внук, слушай сюда, Шура, на тебе тоже стоит печать. Так вот, кто буде мені угрожать или какие-то действия будете делать, Я ставлю печать. Я предупреждал. Все, Семенева нету. Уголовное дело закрывается. Но открывается новое против всей больницы, потому что він там був руководитель. Вы меня услышали? Дивіться в дальнейшем всі проделки гигнутого Симонова, а также ж мусоров в Киеве. А вам в дальнейшем думать, прежде чем что-то делать. Вы думаете, что гибнуть? Значит, ранее було на ком-то поставлены печати на ихние, на ихних предков. Поняли? Не так просто все происходит. До новых встреч!
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.